Шокуюча історія. Чоловік забрав чотирирічного сина у матері і вже майже чотири місяці переховує його. Замінив роботу голови громади на військо, окопи та зброю. Історія голови Рукшинської О Т Г та військовослужбовця З С У Олега Горбатюка. На Дністровському водосховищі продовжили нерестову заборону. В чому причина?
У Чернівцях мати чотирирічного Тимура вже майже місяць не бачила і не чула своєї дитини. Жінка каже, її синочка викрав колишній чоловік. Порожня дитяча кімната. Цими іграшками вже кілька тижнів не грається маленький Тимур. Його немає вдома. Його звідси забрав батько.
Це останній робот, якого ми купили двадцятого числа після походу до стоматолога. Це була наша перша пломба.
Юлія та Владислав Мінтенко розлучилися у жовтні минулого року. Місце проживання дитини під час судового засідання одразу не встановлювали. Хлопчик проживав з мамою. Згодом батько звернувся до служби у справах дітей, яка визначила для нього графік прогулянок з сином.
З січня дві тисячі двадцять третього року по двадцять перше травня виконувалось рішення органу опіки і піклування. Мати не чинила перешкод щодо участі батька у вихованні сином, і графік функціонував і виконувався в повному обсязі.
Мама хлопчика переконує, колишній чоловік завжди мав доступ до сина у визначені години. двадцять першого травня Юлія також зібрала Тимура і відправила на прогулянку з батьком.
Я віддала дитину о дванадцятій годині дня, о восьмій годині вечора я чекала повернення дитини додому. О восьмій годині вечора я вже викликала поліцію, тому що дитина повернута не була. Ось, і до сьогоднішнього дня я шукаю свою дитину всіма можливими і неможливими шляхами.
Відтоді Юлія не чула і не бачила свого синочка. Колишній чоловік Владислав на зв'язок не виходить. Номер телефону чоловіка поза зоною досягнення.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Жінка має змогу написати лише адвокату колишнього чоловіка. Утім, той виходить на зв'язок зрідка.
Зверху вище, там, якщо перегорнути, взагалі помітно, що він не відповідає ніяк.
У горі й нерозумінні Юлія Мінтенко кілька разів зверталася до поліції. Жінка прагне знати, де знаходиться її син. У прес-службі поліції кажуть, звернення від чернівчанки дійсно отримували і провели по ньому відповідні перевірки.
Наразі відсутні будь-які ознаки кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України. Однак вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання рішення органу опіки та піклування.
Правоохоронці зазначають, місце перебування дитини знають, а з батьком провели відповідну бесіду. Команда Сі чотири намагалася додзвонитися адвокату Владислава Мінтенка, батька Тимура. Та все дарма, він відписує нам лише у повідомленні.
Доброго дня. У межах моєї професійної діяльності як адвоката не входить і клієнт не надавав доручення щодо інтерв'ю з будь-яких приводів та обставин, що не входять згідно закону до здійснення адвокатської діяльності. Вибачте і не турбуйте мене не з питань правової допомоги моїм клієнтам. Коментарів також в даному контексті не вправі надавати.
Адвокатка Юлії Мінтенко стверджує, на цей момент ніхто відбирати сина у батька силою не хоче, але все ж таки мама має право підтримувати зв'язок з власною дитиною. Жінка готова через суд визначити місце проживання дитини.
Я думаю, що в такий спосіб він намагається просто впливати на неї і маніпулювати відповідно самою Юлією. Ось, якщо ти повернешся, то все буде добре, будемо жити як раніше. Якщо ні, то будуть у тебе проблеми, я не надам тобі дитину. Тобто такий спосіб, такий спосіб просто-напросто маніпуляції. Тому я думаю, що будемо все ж таки намагатися цивілізовано, в законом, в законний спосіб вирішувати ці спори.
Юлія Мінтенко зізнається, найстрашніше для неї – психологічний стан дитини. Хлопчик не бачив маму вже майже місяць і незрозуміло, як цю ситуацію батько пояснює сину. двадцять першого червня Тимуру має виповнитися п'ять років. Юлія мріє лише про одне – обійняти свою дитину та мати змогу привітати сина з днем народження. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Замінив роботу голови громади на військо, окопи та зброю. Історія голови Рукшинської О Т Г та військовослужбовця Зе Ес У Олега Горбатюка, викладач Чернівецького національного університету, доброволець, командир взводу десантників. Такого голову обрала собі Рукшинська громада у дві тисячі п'ятнадцятому році. Олег Горбатюк долучився до виборчих перегонів відразу після демобілізації із зони АТО ООС, а вже двадцять четвертого лютого минулого року знову взяв до рук зброю та став на захист батьківщини.
Вон перед нами славна бойова машина піхоти.
Олег Горбатюк півтора року захищає країну від російських терористів, брав участь у звільненні Київської області і обороні Бахмута. І ось, вдруге за час війни, військовий приїхав додому.
Що? Я так само. Все нормально. Привіт. Привіт. Привіт.
Військовий розповідає, змінив цивільну роботу на службу в Зе Ес У, бо мав бойовий досвід.
Хто це має робити? Так? Тобто, в першу чергу це мали зробити, звичайно, люди, які вже мають досвід. І я, наприклад, скажу, що з моїх знайомих, з усіх друзів, там, з ким я дружив, ветеранів, усі пішли.
Символічною для нього тоді стала одна сторінка подарованого календаря.
Гірська піхота, Збройні сили України, лютий. <laughs> Я попав, я попав у цю гірську піхоту. Відповідно, це зміни у казначействі, зміна електронного ключа там потрібно йде далі, і це все. Під право підпису. І тому це було прийнято, ми зібрали зразу позачергову сесію, провели цю роботу, і все, і я зібрався і поїхав.
Робота головою допомогла і на службі, облаштування побуту та організація людей.
Була людина, яка, він боявся просто, ну, стріляти. Та? Тобто, ну, є такі люди. Ну, зате він погодився, що він буде сидіти заряджати. Тобто він все одно там потрібен.
У рідній громаді пишається своїм головою. Його заступник каже, важливі питання обговорюють спільно з Олегом Горбатюком, який просто із фронту радить і допомагає приймати рішення.
Треба було приймати людей, розміщати, селити і так далі. Одні люди тимчасово, одні вже взагалі не мали куди повертатися, треба було думати, як розмістити. І викликів було дуже багато. А ще в період війни хотілося і допомогти нашим хлопцям організувати роботу і на волонтерських засадах працювати. Люди віддавали з дому останні копійки, віддавали і продукти харчування спочатку, коли це було. І було дуже приємно, я був дуже приємно вражений, коли люди, і я би не сказав, що вони не знати з якими статками, але вони приходили і питали, коли ви будете їхати, каже, ми би хотіли, що хлопцям потрібно. І дуже багато автомобілів було закуплено, і ремонти здійснювалися техніки, яку звідти забирали, привозили. І прилади, так само колектив збирався, всі хотіли допомогти, тобто відчутна дуже підтримка велика.
Попри складнощі, громада продовжує розвиватись та втілювати омріяні проєкти. Так, в місцевому ліцеї відкрили виробничу майстерню.
Де активна молодь зможе долучатися, старшокласники. Також будемо старатися, намагатися залучати В П О сюди, щоб вони також могли реалізувати свої вміння, навички, що, ну, можливо, це комусь допоможе реалізувати себе в економічному плані, відкрити якусь підприємницьку діяльність.
Військовий лише вдруге за час війни приїхав додому. Каже, зараз почувається радше військовим, ніж громадським головою. Але там, на фронті, буде робити усе, аби Рокшинська О Т Г могла спокійно спати, а всі регіони України були захищені від російського терору. Максим Берник, Ярослав Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У всеукраїнському виданні «Дзеркало тижня» вийшла стаття із цікавими документами про ситуацію довкола Машзавод під назвою «Помилка Баканова ціною великого підприємства. Санкції ер ен бе о для товариства з обмеженою відповідальністю «Машзавод. Помилка чи політичне рішення». Видання опублікувало на своїх шпальтах велику аналітичну статтю, де зібрані усі відомості про накладання санкцій на одне із найбільших підприємств машинобудівної галузі України – Чернівецький машзавод. У матеріалі оприлюднені документи про ситуацію довкола машзаводу. Авторка статті Світлана Ісаченко, зокрема, пише.
Включення чернівецького підприємства до санкційного списку ер ен бе о за поданням Служби безпеки України стало для усіх в області прикрим сюрпризом. Відомства Олексія Данілова і Івана Баканова нічого пояснювати не збиралися і у відповідях на численні запити, у тому числі інформаційні від журналістів, озвучити підстави застосування економічних обмежень до чернівецького підприємства лише зазначали, що такі відомості мають гриф обмеження доступу і не можуть бути розголошені. Проте ознайомлення з первинним документом, який ес бе у минулої осені направила на ер ен бе о з пропозицією включити машзавод до санкційного списку, наводить на думку, що у тодішнього голови ес бе у Івана Баканова могли бути інші міркування – не світити зібраної його підлеглими інформації про виробничі відносини машзаводу.
ес бе у затримала російського агента, який готував новий ракетний удар ер еф по Вінниці. Для виконання ворожого завдання зловмисник щоденно обходив вулиці обласного центру і приховано фіксував місця базування та переміщення сил оборони. Насамперед він намагався виявити локації з найбільшим зосередженням військової техніки та важкого озброєння підрозділів зе ес у, які готувалися до можливого перекидання на фронт. Також російський агент розвідував місцевість навколо промислових об'єктів для визначення рівня їх охорони і присутності там українських захисників. За даними слідства, зрадником є тридцятирічний мешканець Вінниці, що підтримував збройну агресію ер еф. Через свої прокремлівські погляди він потрапив у поле зору еф ес бе, яка дистанційно завербувала його для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Під час обшуку у затриманого виявили мобільний телефон, який він використовував для виконання ворожих завдань. Наразі він під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Буковина у жалобі. Сьогодні, шістнадцятого червня, відбулось прощання із відважним воїном, який поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Василя Гончарюка в останню дорогу провели в селі Горошівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Дбає про спокій та безпеку. Як проходить робота дільничого офіцера Сторожинецької тергромади? Ілля Матейчук служить дільничим офіцером трьох сіл Сторожинецької Т Г – Комарівці, Зруб-Комарівський та Стара Жадова.
Робочий день у мене починається з вісім тридцять. Приходжу до старости, обговорюємо проблемні ситуації, довожу наше зведення. Далі йду профілактувати насильників сім'ї, раніше судимих, адміністративно наглядних. В подальшому працюю над тим, щоб не допустити кримінальних та адміністративних правопорушень на обслуговуванні дільниці.
Капітан поліції каже, серед шести тисяч жителів громади майже кожного знає особисто, адже працює на своїй дільниці уже десять років.
До мене звертаються так, як вдень і вночі. Я виїхаю по їхніх потребах. Також до мене звертаються особи, я їм надаю роз'яснення, як вони щоб не стали об'єктами шахрайських дій. Проводжу профілактичні роботи з раніше судимими особами, адміністративно наглядними, хуліганами.
Крім цього, поліцейський співпрацює із навчальними закладами громади, часто відвідує учнів. Він проводить із дітьми роз'яснювальні роботи, нагадує правила дорожнього руху, пожежної безпеки та безпеки у побуті й під час відпочинку поблизу водойм. Жителі кажуть, завдяки роботі Іллі Матейчука почуваються у безпеці.
Відносно роботи відноситься дуже гарно, виконує всі свої обов'язки. Люди, коли звертаються, допомагає людям, проходить селом, провіряє, ну, порядок, щоб був.
Любий час можна звернутися, маємо номер телефону, е, є на дверях на сільській раді номер телефону, так що в будь-який час можна звернутися, завжди реагує, е, ну, відзивчивий.
Староста Комарівського старостинського округу Світлана Бажура каже, за час служби поліцейський продемонстрував відповідальність і наполегливість у роботі, а головне – завоював довіру громадян. Зазначимо, щорічно вісімнадцятого червня дільничі інспектори України відзначають своє професійне свято. Воно було засноване у дві тисячі четвертому році міністром внутрішніх справ. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У затримала ще двох колаборантів з Херсонщини, один з яких хотів сховатися у лавах Нацгвардії. За даними слідства, колаборантами виявилися двоє колишніх працівників меблевого комбінату у Херсоні. У період окупації міста вони добровільно пішли на роботу до створеної агресором тюрми. Там їх призначили молодшими інспекторами захопленої на той час північної виправної колонії номер дев'яносто. У цій установі московити масово тримали викрадених місцевих жителів, насамперед учасників руху опору в регіоні. Завданням обох колаборантів було охороняти тюремні камери, в яких утримували потерпілих. Під час звільнення Херсону зловмисники виїхали до сусіднього селища, де намагалися переховуватися від правосуддя. Згодом один із фігурантів переїхав до батьків в місто Южноукраїнськ на Миколаївщині і звідти мобілізувався до однієї з військових частин Національної гвардії України.
У ході обшуків за місцем проживання затриманих виявлено посвідчення окупаційного органу Р Ф і фінансові відомості про отримання зарплати в російських рублях. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у виді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Правоохоронці викрили підпільну лінію виготовлення цигарок. Нелегальну лінію з виробництва та пакування сигарет на суму майже три мільйони гривень вилучила спільна міжвідомча група правоохоронців у Вінницькій області. Підпільний цех облаштований у місті Могилів-Подільський. Встановлено двох осіб, які організували масштабне виробництво фальсифікованих тютюнових виробів під торговельними марками відомих в Україні брендів. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення і пакування сигарет без фільтра, станок для наклеювання марок акцизного податку, сировину для виготовлення тютюнових виробів, незареєстровану зброю та набої, мобільні термінали та паспорти громадян Російської Федерації. Слідчі дії тривають. Легенда про княгиню Ольгу українською мовою та стильна хустка спеціально для Миколайчук Оупен. Як триває кінофестиваль? Відстоювати своє – девіз цьогорічного міжнародного кінофестивалю глядацького кіно, який відгукується у кожній кінострічці.
Видатний фільм великого е, українського режисера Юрія Іллєнка «Легенда про княгиню Ольгу». І е, це якраз відстоювати своє, там, як Ольга і, і е, князь Володимир, вони відстоювали своє для е, Київської Русі, і, е, яка є сучасною Україною.
Фільм «Легенда про княгиню Ольгу» вважається однією з вершин творчості Юрія Іллєнка. Раніше фільм був виключно російською мовою, та цього року у глядачів в рамках кінофестивалю була можливість переглянути його українською. Саме до цього показу амбітні і творчі буковинські підприємці створили вишукані хустки.
Але це хустка, де ми зобразили кадри із фільму, якому присвячений цьогорічний фестиваль «Легенда про княгиню Ольгу». Ми відтворили головних героїв, ось наш Іван Миколайчук, княгиня Ольга і головні образи із цього фільму, які є дуже акцентні, дуже важливі. Фільм історичний, поетичний, складний, але це наша українська культура.
Ірина Сагайдак розповідає, дизайнерка, аби створити малюнок майбутньої хустки, провела пошуково-дослідницьку роботу. Враховуючи усі афіші і брендинг фільму, вибрали стиль мозаїки. Уже цієї суботи розпочнеться національний конкурс короткого метру «Драматичні історії» у рамках фестивалю «Миколайчук Оупен». У блоці зібрано стрічки, які об'єднують драматичними обставинами, які доводиться долати героям та героїням. А в неділю пройде конкурс короткого метру «Пошук реальності». Тут зібрані документальні фільми, що відтворюють сьогодення, та ігрові стрічки, які саме та про що, приходьте подивіться. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Запальні танці, подарунки для гостей та допомога Зе Ес У. У Чернівцях вперше за три роки відбувся звітний концерт танцювальної студії «Move On». Педагоги та учні танцювальної школи заряджені позитивом. На сцені літнього театру вони представляли свої таланти. Десятирічна Тетяна покинула рідну домівку через російських загарбників. Живе вже близько року у Чернівцях. Каже, подобається місто. Та найбільше подобається те, що знайшла для себе улюблене заняття.
Я переселенець з Мелітополя, із війни я сюди приїхала і почала займатися у цій студії хіп-хопом, бо мені дуже це сподобається, це дуже круто. Дуже люблю танцювати на сцені, тому дуже круто буде.
Студія Move On заснована одинадцять років тому, та останні три роки вихованці школи не виходили на сцену. Спочатку перешкодою була пандемія, а згодом повномасштабне вторгнення. Та вчора відбувся звітний концерт, метою якого було не лише показати досягнення учнів та педагогів, а й зібрати допомогу для Зе Ес У.
Є потреба в автомобілі, в дроні. На меті є допомогти нашим захисникам, це перше. Ну і наш, нашу звітність, звітність, творчість показати, яка, ну, готувалася там досить довго. У нас педагоги всі яскраві і такі дарують оцю радість дітям, яка необхідна сьогодні, на сьогоднішній день. І ось саме тут ми це і показуємо на сцені, ці посмішки. Просто подивіться на цих яскравих зірочок, які вони радісні.
Учасники концерту кажуть, готувалися місяцями та на виступ дуже чекали.
Практично вже п'ять років я вже танцюю, мені сподобається, мені дуже подобається танцювати і ну, чувствувати музику. Ми дуже довго готувалися, практично вже три місяці. Ми готували номер, ставили малюнки, переходи.
Подобається найбільше займатися в студії.
З яким настроєм сьогодні будеш виступати?
Прекрасно. Люблю сцену, люблю танцювати на сцені.
У школі навчаються танцюристи різного віку. На звітному концерті виступили й наймолодші – від трьох до шести років. Гостем концерту став Артем Паучик, фіналіст пісенного конкурсу «Голос країни».
Взагалі сцена для мене – це завжди порив емоцій. Типу, люди, публіка, діти і всі творчі люди. А коли з творчими людьми працюєш, то це взагалі це Круто.
Хедлайнером заходу був Микита Ломакін. Артист каже, з дітьми виступає часто, і це приносить йому тільки задоволення. А такі заходи нині – це розкіш.
Для мене особисто це таке миттєве щастя, яке можна собі дозволити зараз для артиста бути з людьми, підтримувати їх, тому що ми, в принципі, обрали цю професію для того, щоб бути з людьми, для того, щоб бути їм потрібними, для того, щоб заряджати їх. І в такі часи це особливо хочеться робити.
Відвідувачі концерту робили благодійні внески для Зе Ес У, за які їм вручали номерки. А під час концерту розігрували призи від спонсорів.
Скільки вам рочків? Чотири. Ну, тоді можна вам точно. Double меню від Озі Фастфуд. Ми вам даруємо ось такий прекрасний подарунок. Дайте оплески, будь ласочка! Дякуємо вам і ми вас.
Любов Копоть, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Дністровському водосховищі продовжили нерестову заборону. В чому причина? Температура, рівень води та погодні умови – це ті фактори, які впливають на нерест, розповідає команді Сі чотири іхтіолог Ігор Панівський. Експерт зазначає, цього року довго було холодно і весняної погоди як такої практично не було. Період нересту у лоскатої значно затягнувся, хоч проходить він добре.
Основні частини риби віднерестилися непогано. Скидів, раптових скидів води не було, вода трималася на гарному рівні. Основні перші види риб віднерестилися досить позитивно, і це видно по тому, що є малька багато в прибережній смузі.
Тож, цьогоріч на Дністровському водосховищі продовжено нерестову заборону ловлі риб аж до двадцять четвертого червня.
Ви знаєте, дуже багато, скажімо, рибалок, туристів, рибалок-любителів були наполохані тим, що нерест продовжився на два тижні. Але я хочу пояснити, що навіть якщо б ми не видали наказ, риба все одно не віднерестилася. Вона не нереститься по наказу чи не по наказу.
Любителям риболовлі, зазначає Вікторія Філіпчук, варто ще трішки почекати. З основного нині ще не слід виходити на воду на човнах з моторами. Це шкодить нересту. А для рибалок і так спростили заборони. Цього року на одну вудку можна в'язати два гачки у нерест. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.